Цікава тема. Організація захисту інформації включає кілька важливих кроків: розробка політик безпеки, використання антивірусного захисту, шифрування даних, контроль доступу та резервне копіювання. Які саме аспекти вас цікавлять? Класифікація інформації за рівнем конфіденційності передбачає розподіл даних на категорії, такі як публічна, внутрішня, конфіденційна та строго конфіденційна. Це допомагає визначити, хто має доступ до інформації та як її захищати. Ви хочете дізнатися більше про конкретні методи захисту для кожної категорії? В Україні захист інформації регулюється рядом законів та нормативних актів. Серед них Закон про інформацію від тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, Закон про захист інформації в інформаційно-телекомунікаційних системах від тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, а також Закон про державну таємницю від тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Кабінет міністрів України затвердив постанову про затвердження правил забезпечення захисту інформації в інформаційних, телекомунікаційних та інформаційно-телекомунікаційних системах у дві тисячі шостому році. Ці документи визначають основні вимоги та процедури щодо захисту інформації в Україні. Міжнародні стандарти інформаційної безпеки, такі як ISO I E C двісті сімдесят один, надають організаціям рамки для встановлення, впровадження та підтримки системи управління інформаційною безпекою. Вони допомагають захищати інформаційні активи від різноманітних загроз. Організаційна структура служби захисту інформації зазвичай включає такі компоненти: керівник служби, СІСО, відділи або команди, що відповідають за різні аспекти безпеки, такі як управління ризиками, технічний захист, реагування на інциденти, а також навчання персоналу. Важливо мати чітку структуру з розподілом обов'язків для ефективного захисту даних. Політика інформаційної безпеки підприємства визначає правила та процедури для захисту інформаційних активів. Вона включає визначення ролей і відповідальності, управління доступом, моніторинг та реагування на інциденти, а також навчання персоналу. Важливо регулярно переглядати та оновлювати цю політику для врахування нових загроз.
Забезпечення конфіденційності, цілісності та доступності інформації є ключовими принципами інформаційної безпеки. Для конфіденційності використовують шифрування та контроль доступу. Цілісність забезпечується засобами контролю цілісності даних і резервного копіювання. Доступність гарантується за рахунок надійної інфраструктури та безперебійного функціонування систем. Чи є конкретні аспекти, які вас цікавлять? Фізичний контроль – це заходи, які забезпечують захист інформаційних активів через обмеження фізичного доступу до приміщень та обладнання. Це може включати використання замків, систем контролю доступу, відеоспостереження, охорони тощо. Важливо забезпечити надійний захист фізичного доступу, щоб запобігти несанкціонованому проникненню та крадіжці інформації. Розробка внутрішньої документації захисту інформації включає створення політик, процедур та інструкцій. Це може охоплювати політику безпеки, плани реагування на інциденти, інструкції з управління доступом та резервного копіювання. Важливо, щоб документи були зрозумілими, доступними для співробітників і регулярно оновлювалися відповідно до нових загроз та вимог. Організація пропускного режиму передбачає контроль доступу до об'єктів. Це включає видачу перепусток, використання систем контролю доступу, наприклад, картки, біометричні дані, і забезпечення фізичної охорони. Важливо, щоб всі входи та виходи були під контролем, а також вести журнал відвідувань. Це допомагає запобігти несанкціонованому доступу та підвищує рівень безпеки. Моніторинг і реєстрація в системах безпеки включають постійне спостереження за активністю та фіксування подій. Це може включати збір логів, використання систем виявлення вторгнень і аналіз трафіку. Реєстрація подій допомагає виявляти аномалії та швидко реагувати на інциденти. Це важливий елемент для забезпечення безпеки та аудиту систем. Контроль доступу до інформаційних ресурсів забезпечує, що лише авторизовані користувачі мають доступ до певних даних. Це включає використання паролів, багатофакторну аутентифікацію, рольові моделі доступу та регулярний перегляд прав доступу. Важливо обмежувати доступ відповідно до потреб і забезпечувати його безпеку. Управління персоналом в контексті інформаційної безпеки включає навчання співробітників, визначення їхніх ролей та відповідальності, а також проведення регулярних тренінгів з безпеки. Важливо створити культуру обізнаності щодо загроз і правил безпеки серед персоналу. Також варто впроваджувати політику відповідальності за порушення правил безпеки.
Навчання співробітників правилам інформаційної безпеки включає проведення регулярних тренінгів, створення навчальних матеріалів і симуляцій фішингових атак. Це допомагає підвищити обізнаність про потенційні загрози та навчити правильно реагувати на них. Важливо також заохочувати співробітників до дотримання правил безпеки та проводити періодичні перевірки знань. Організація захищеного документообігу включає впровадження систем управління документацією з контрольованим доступом. Важливо використовувати шифрування, цифрові підписи та системи управління правами доступу. Важливо також забезпечити резервне копіювання та контроль за розповсюдженням документів, щоб уникнути несанкціонованого доступу або втрати даних. Класифікація та маркування носіїв інформації передбачає визначення рівнів конфіденційності, наприклад, конфіденційно для службового користування, і відповідне маркування фізичних або електронних носіїв. Це допомагає визначити рівень захисту, який необхідно застосувати до кожного носія, та забезпечити належний контроль доступу. Важливо також створювати інструкції щодо обробки і зберігання таких носіїв. Порядок роботи з конфіденційними документами включає чіткі правила доступу, зберігання та передачі. Доступ до таких документів надається лише уповноваженим особам. Вони повинні зберігатися в захищених місцях, наприклад, у сейфах або з використанням шифрування. Передача конфіденційної інформації має здійснюватися через захищені канали. Важливо також вести облік роботи з такими документами і періодично проводити перевірки дотримання правил. Організація зберігання носіїв інформації передбачає використання захищених сховищ, таких як сейфи або спеціалізовані серверні кімнати. Важливо забезпечити обмежений доступ, використовуючи системи контролю доступу. Також слід враховувати резервне копіювання та захист від фізичних загроз, таких як пожежа чи затоплення. Регулярні перевірки допомагають підтримувати безпеку носіїв на високому рівні. Захист інформації під час нарад та переговорів включає використання захищених приміщень та обладнання, таких як екранізовані кімнати або пристрої для шифрування. Важливо забезпечити, щоб учасники не використовували незахищені пристрої або мережі. Також рекомендується проводити перевірку приміщення на предмет прихованих пристроїв для прослуховування. Після наради важливо знищувати або надійно зберігати всі записи та матеріали. Контроль за використанням технічних засобів обробки інформації включає впровадження політик щодо використання пристроїв, обмеження доступу до несанкціонованих програм і ресурсів, а також моніторинг активності. Важливо використовувати засоби шифрування, антивірусні програми та фаєрволи. Регулярні аудити допомагають виявляти порушення та забезпечувати безпеку обробки інформації.
Організація захисту інформації при роботі з підрядниками включає підписання угод про нерозголошення, N D A, чітке визначення доступу до інформації та моніторинг їхньої діяльності. Важливо проводити перевірку підрядників на відповідність стандартам безпеки та забезпечувати навчання щодо захисту конфіденційної інформації. Також варто обмежувати їхній доступ лише до необхідних даних. Реагування на інциденти інформаційної безпеки включає швидке виявлення, оцінку та нейтралізацію загроз. Важливо мати заздалегідь розроблений план реагування, який включає повідомлення відповідальних осіб, ізоляцію загрози та відновлення систем. Після інциденту важливо провести аналіз причин і вдосконалити заходи безпеки, щоб запобігти повторенню. Аудит системи захисту інформації передбачає перевірку відповідності політикам безпеки, виявлення вразливостей та оцінку ефективності заходів. Важливо залучати незалежних експертів та використовувати різні методи, такі як пентестинг і аналіз логів. Регулярний аудит допомагає підтримувати високий рівень безпеки та вчасно виявляти потенційні загрози. Моніторинг ефективності заходів захисту включає постійний аналіз і оцінку роботи систем безпеки. Важливо використовувати інструменти для збору та аналізу даних, проводити тестування та регулярні перевірки. Це дозволяє вчасно виявляти слабкі місця і вдосконалювати заходи безпеки для забезпечення надійного захисту інформації. План відновлення після інцидентів передбачає чіткі дії для відновлення функціонування систем та мінімізації збитків. Важливо визначити відповідальних осіб, створити резервні копії даних і мати план комунікації з командою. Після інциденту необхідно проаналізувати причини, вдосконалити заходи безпеки та підготуватися до можливих майбутніх інцидентів. Типові помилки в організації захисту інформації включають відсутність регулярних аудитів, недостатнє навчання персоналу, ігнорування оновлень безпеки та слабкі паролі. Також часто недооцінюється важливість резервного копіювання та планів реагування на інциденти. Важливо усувати ці помилки, щоб забезпечити надійний захист інформації. Перспективи розвитку організації захисту інформації включають впровадження сучасних технологій, таких як штучний інтелект для виявлення загроз, посилення заходів кібербезпеки та автоматизацію процесів. Також важливими є розвиток культури безпеки серед персоналу та регулярне оновлення політик. Інвестиції в навчання та підвищення обізнаності співробітників також відіграють ключову роль у майбутньому розвитку захисту інформації.
У дві тисячі двадцять п'ятому році квантові обчислення зробили значний крок уперед. Microsoft представила чип Majorana один, який використовує ферміони Майорана для створення стабільних кубітів, що може прискорити розвиток практичних квантових комп'ютерів. Однак, за словами генерального директора NVIDIA Дженсена Хуана, до комерційного використання квантових комп'ютерів може пройти ще п'ятнадцять років.